Підозрюваному у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон обрали тимчасовий запобіжний захід у Галицькому райсуді Львова. вісімнадцятирічного жителя Дніпра відправили під варту без права внесення застави.
Ти розумієш, що ти зробив? Ти не маєш нічого. Ти розумієш, що ти зробив?
Спальний район міста – типова багатоповерхівка. Саме у цьому будинку жив підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон. За інформацією слідства, він повернувся до Дніпра через два дні після того, як мовознавиця була смертельно поранена у Львові. Затримали вісімнадцятирічного хлопця в день двадцять п'ятого липня. Після слідчо-оперативних дій у Дніпрі його доставили до Львова. Там оголосили про підозру у вбивстві філологині. Під час розмови з поліцейськими після затримання на запитання підозрюваний відповідав так.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Ну, що, які мотиви у вас були?
Наступне питання.
Відомо, що підозрюваний з Дніпра жив з мамою, батько військовослужбовець нині на фронті. Хлопець навчався у виші та займався футболом.
Дуже файний хлопчик, нічого поганого сказати не можу. Він давно у нас тут живе і навчається. Тобто я його знаю з дитинства, нічого поганого про нього сказати не можу.
Очень хорошая семья, и, и мальчик вырос у нас на глазах. Хороший мальчик. Батько воює. О, та мама тоже у нас э, главная это, по подъезду. Очень хорошие.
Директорка гімназії, яку він закінчив, про колишнього учня говорить так.
Все, що ви чули по телебаченню, тільки позитивні відгуки. Пробачте, ну, я зараз ніяких коментарів не даю.
Аби встановити особу підозрюваного та його місце проживання, правоохоронці та ес бе у допитали майже дев'ятсот свідків. Про це розповів голова Нацполіції України Іван Вигівський. На місці нападу, біля будинку, де жила Ірина Фаріон, правоохоронці виявили гільзи від спортивних набоїв, зброю ще не знайшли.
Максимально сили Національної поліції Львівської області були задіяні, понад дев'ять тисяч фотозображень з камер було зібрано. Ми зробили відтворення з тими свідками, які знаходились фактично в момент вчинення цього зухвалого злочину.
І чітко розуміли, що саме ця особа вчинила цей злочин.
Правоохоронці встановили, в день вбивства Ірини Фаріон підозрюваний протягом кількох годин сидів неподалік її під'їзду, розповідає міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Навідувався до будинку мовознавиці і до того. Орендував житло у Львові. За майже два тижні змінив три квартири. Міністр зазначає, мати хлопця не знала, чим займається її син.
Чи він поїхав зовсім інше місто мамі. Бо маму, коли ми зустріли і опитали, перше запитали, знаєте, де був ваш син? Вона сказала, це не Львів, це перше. А по-друге, ми встановлюємо іще місце, де він міг гіпотетично навчатися стрілецькій справі.
Якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Досудове розслідування триває. Антон Сіренко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.